Так, всім доброго дня. Ми опять і про те саме, про гранулятор. Значить, цей гранулятор зроблений на Червоноград. В людини вайбера немає, але він регулярно дивиться мій канал. Значить, хай дивиться, як він буде робити. Е, да, матриця ця притреться, бо наступний там гранулятор, по-моєму, вже останній, я надіюсь. Е, на триста вісімдесят вольт я її притру, зниму матрицю з роликами, а сюди поставлю другу, три і п'ять тут матриця. Так, мотор. Ну, рука, рука здорова, не здорова, ну, во всякому случаї, і не маленька. Ну, цей мотор більший по сравненню з тим, де я то однофазного почув, по-, показував. Але ж там вал на двадцять чотири, чотири кіловати мотор, вал на двадцять чотири. Тут це три кіловати аїровський мотор, ну це дев'яностих годів. Це, цей мотор, я сміло даже не боюся їх дві матриці притирати. Так що этот. Так, по поводу питають, яка краска. Ось отака краска, дивіться. Ось вона. Поліфарб, захист, три в одному, з молотковим ефектом. То така краска. По поводу конденсаторів. Там є такий нік у мене, підписчик, я так поняв. Навчися, дружище, сперва читати коментарі, а тоді будеш розказувати за те, що Анатолій не може оприділитися, то є мотори, то нема. Значить, за конденсатори я зразу відписався, що я ставляю три кіло, чи цей, сто мікрофарад робочий, чотириста мікрофарад пусковий. Робочий тридцять мікрофарад на кіловат. Якщо ви не розумієте як і не вмієте читати, що я виставляю друге відео, ви мені кажете, так як підбирати конденсатори, що їх цілу купу куплять? Ну, якщо хочете цілу купу куплять, скажу так, якщо кругленьких п'ять штук, якщо квадратненьких вісім. Це сугубо для вас. І не треба мені писати, чи я можу оприділитися, чи я не можу оприділитися. Я можу оприділитися. У мене дві руки, у мене дві ноги. Телефона треба викидати, робити немає, не, невозможно, невиносимо. У мене є сім'я, у мене є час на лічна життя, у мене є робота, конець концов. Це не моя робота. Це хобі. Робота в мене є основна, де я роблю по дзвонку, подзвонили, все покинув і вперед. Так що не треба мені розказувати, чи я можу оприділитися, чи ні. Моторів немає. Роблю я, не роблю, я сказав у відео, що я не роблю. Чого я ціни не кажу? Да не буду я казати ціни, ціни міняються кожен божий день. Вам полегшає двадцять три тисячі оцей гранулятор. Ви передзвоните через тиждень до мене, буде він двадцять п'ять стоять. І що?
Так що не треба розказувати. Я кажу те, що є. Слухайте уважно, не п'ятою точкою, а нормально слухайте. І буде все, все добре тоді. Е, по моторам теж. Дайте ми вам вишлемо. Вчора дзвонок. Ми вам мотора висилаємо. Хто ви такі? Які? О, якого мотора? Откуда? Все, більше я нікому не даю ні адреси, поки дайте я розберуся і порозхльобуюся із своїм. Подороблюю, там, по-моєму, ще один чи два гранулятора. Один це точно трьохфазний після цього. А там ще. І ще я одного зроблю трьохфазного. Є у мене мотор на той трьохфазний. Він буде наживо продаватися. Виставлю його сюди. Є, забрали. Захотіли, забрали, захотіли. Ні. Так, це розказав, про краску розказав. Так що, Нік, ви не обіжайтесь на мене, я сказав те, що є. Читайте уважно, що вам відписується, ви задаєте питання, шукайте відповідь на нього. Відповідь була зразу, я дав. І не треба мені розказувати, оприділився, я не оприділився, я такого не люблю. Я теж багато чого не люблю. Багато я чого не люблю. Ладно, проїхали. Цей на Червоноград їде. Зараз я його пропущу, притру. І мотор же ж три кіловати. Чого? Ну, бачите, яке воно. Рамка тридцять по наружі. От і мотор, вона тридцять, навіть двадцять дев'ять десь, мабуть, сантиметрів. Коротше, мацюпусенький. Маленький этот, ну, тем не менее, робить. Запускається. Так, зараз притру, ну, буду притирати тою корзиною, бо щоб людині не марать. Це він, він навіть і не знає, що я його зробив. Зробив я його швидко, бо він до половини був зроблений, корпус був оббитий, подшипниковий узіл був поточений, осталось його зварити, тільки даю все. І ще в нас он дощ іде, щоб не йшов дощ, я б займався б другою роботою, не собирав би б я його. Ну, а так, що маємо, те маємо. Так, ось він проробив час сорок. Це перша матриця. От і по мотору. О. І от вам і разниця. Мотор холодний. В майстерні п'ятнадцять градусів. Це я зразу ось зупиню його таким сміттям, бо це ж той на трьохфазний буде йти. Це сойові відходи. Після притірки он зразу треба його зажирувати трохи. Ай, йоп твою мать. Ну таке, дрючки, все. Сої половинки.
Ой. Отак я зупиню на цю сою. Так, ну ждем, притру ту матрицю, другу. Зараз трохи пообідаю, піду. Притру другу матрицю, тоді покажу, як вона теж в нас дощ ліпить. Піду, навірно, на, на цілому зерні пропущу її дай. Поки міста. Так, ось друга матриця. Це вже ця, де буде йти хазяїну, то воно де матриця з роликами притерта, знята, а це буде йти хазяїну. Да, моторчик, звісно, хорош. Це не те дерьмо однофазне. Так, ну що, поїхали цю притирати. Вже покажу, як на дерті буде вона. Бачите, яка нагрузка йде по... Це перший раз на притірці. Хоч і притірка гаряча. Ну, що гаряча? Гаряча то гаряча, но бачите, скільки, який ток він бере. Але робить рівненько, красиво. Тут он кротить, супротивляється. Зараз ми її доб'ємо. Воно. Що витворяє? Фізику згадує. Так, дотер я її домучив, уже спина колком, блін, спина зорвана. Вже не можу стоять. Дотер я цю другу. Ну, якщо точніше, це вже третя матриця. Я дві притер, хай буде ще на всякий случай. Матриця. Сюди ще одна. Притерта гаряча, вона одна, ось друга. І ту притер. Значить, там, де я про конденсатори говорив, там не нік, там. Ой, блін, забув уже. Міні-кролик якийсь, чи міні-кріль, щось таке. Ну, він пойме, до кого це обращалося. По поводу пишуть чотири кіловати тисячники. чотири кіловати тисячники. Вони дуже важкі. У мене болить спина, я не можу, я фізично їх не подужаю робити. Так що тисяч з тисячниками я не роблю. Ну що, мотор. Мотор я приятно удивлен.
Я приятно. Він хоч робить цей піпілік. Робить. Може, батарейка сіла добреше. Ну, факт не в тому. Факт в тому, що він еле-еле теплий. Мотор отличный. Так, ось що в мене осталось, я пробував воно де, то я тройку притирав. Коротше, поїхали. Так, а яке ж мені відро, блін? Ага. Щас. Я вже трохи начав його, щоб вигонило. Ну, він прогрітий, я особо то так і не переживаю. Так що я його засиплю. Ось він вам почав жити. Вон його нагрузка. Ну, це не нагрузка, як придавлю, він більше візьме. Це він, я повидував, він заліплює дюрочки. Ось вам гранула. Його ще треба на одну четверту оборота. Бачите, поки я там показував, тут обидва забираю. О, вони ще й не піджаті тут. Воно зараз його повидавлює. О, ось він сипе. Сипе він причудесніше. Це пшениця, кукуруза і просо. А, і цієї трохи. Перевлажнив трохи. Ну, нічого страшного. Воно нове, йому треба трохи. Все, ніякої там потерті немає, йде чиста гранула. Ну, вона ще висипає притірку. Так, мені, в принципі, гранула треба. Наверно, полізу зараз, бистренько візьму. Зараз воно до, до тре, наберу пшениці з кукурузою, да ще трохи згранулірую своїм курям, хай, щоб чисте зерно не перли. Щоб не перли чисте зерно. Блін, спина вже не чувствую.
Так, пойду наберу. У нас тут трохи зима. Бачите, наступила. Сьогодні яке там двадцять восьме, наверно, березня. Чи двадцять дев'яте, хрен його знає. двадцять восьме, наверно. О, зима метелиця. Так, поліз по зерно, далі включусь. Так, набрав ось сюди, наколотив. Тут пшениця і кукуруза, більше нічого, трохи увлажнив її. Ну, такої, звісно, гранули робити я не советую, тому що вона без ніякої пользи. Ну, у мене бродячі кури їм, їм можна. Як я їм ціле даю, хай їдять. Ох, тяжело. Хай думає. Кукуруза після сушки просто. Ой, хорошо, і матрицю он прочищає. То, що любиш. Так що давайте будемо понімати, що я не казенний, в мене дві руки і дві ноги. Воно нагрузочка його, бачите, він всі три кіловата й бере. Бачите? Зараз він її розмолотить. Ну, вона ж не увлажнена так, як треба. Я води льопнув, вона там донизу побігла. Он починає вже роздуплятися. Нічого. Так, він їде на Червоноград завтра. Людина подивиться, якщо побачить сьогодні до десятої вечора, хай дзвонить. Я навіть не знаю, як його звати, цього заказчика. Знаю, що він з Червонограда. І знаю, що він присилав цього мотора, хай узнає себе по мотору. Ну, він один на Червоноград. Він просто не ожидає. Он, бачите, яка чорненька з фільєрки тяне, це то, що треба. Він не ожидав просто, що я його так швидко зроблю. Бачите? От вам і, от вам і гранула, дивіться. Чутно? Хто там розказує, що гранула, ета, як вона? Вермишель чи щось там розказують таке. Якщо є щось у голові, хай понімає, що це не вермишель. Ну, обидва ролики забирають. Видавлює вона хорошо, коротше. Так, все. Вроді б то все сказав.
Карліковий кролік, чи як він там, хай вибачає, що неправильно назвав, що я йому так розказав візуально. Мені проще розказати, чим я буду. Я людина пряма і конкретна. Я не люблю петлять, не люблю этот саме. То, що за мотори є, нема. Я оприділився, я вже давно определенний. У мене просто дві руки і дві ноги. А як мене розривають і кажуть, давайте адресу, ми вже висилаємо вам мотора, вони не питають, чи мені треба щось, чи не треба. І мотор, мотор холодний. Такі моторчики мають право жити. Мініатюрненький, маленький, то що треба. Майже шістдесят градусів. Температура. Ну, це що ціле зерно і ще вона, ще вона не розкрита так, як повинно бути. Вона чим більше гранулюватиме, тим більше, тим більш буде додавати. Все. Отак як. Всім добра і миру, я догранульовую. Жду дзвонка від Червонограда.